Основа підрозділу – побратимство, а всі командири отримали своє звання у виснажливих боях. Військові 3-ї окремої штурмової бригади запрошують охочих вступити до лав Збройних сил України та доєднатись до їхнього підрозділу. Деталі в сюжеті моєї колеги.
Шукають щирих патріотів на добровільну службу. Бійці 3-ї окремої штурмової бригади запрошують хлопців та дівчат доєднатись до їхнього підрозділу.
Ми приїхали до вас із інформаційним туром для того, щоб запалити вогник у тих хлопців і дівчат, в яких є хоч маленька іскорка. І ми шукаємо патріотів і людей усвідомлених.
Свою інформаційну діяльність військові проводять в навчальних закладах та в людних місцях по всій Україні. На декілька днів завітали і в Чернівці. Боєць із позивним «Лофт» каже, бажання взяти зброю до рук виявило вкрай мало буковинців. Здебільшого умовами цікавились ветерани та дружини військових.
На жаль, в Чернівцях не дуже багато охочих долучитися до нас. Не знаю, чому така тенденція. Перегоріло, напевно.
Попри все, з силою до військкоматів людей вести не будуть, адже основна умова служби в 3-й ОШБ – вмотивованість та сильний дух. Для початку зацікавленим цивільним пропонують пройти спеціальну підготовку, аби визначити, чи готова людина стати до бою на позиціях.
Хто ти воїн – це унікальний вишкіл від нашої бригади, де кожен охочий може випробувати себе, може пройти коротке навчання з інструкторами, з професійними і відчути себе воїном 3-ї штурмової бригади.
Солдат розповідає, після вишколу більшість погоджується продовжувати нести службу і пояснює, чому.
Я особисто дуже пишаюсь, що я є бійцем 3-ї штурмової бригади і закликаю інших до нас приєднуватися, тому що ми дійсно елітний підрозділ, ми всі мотивовані, ми всі патріоти, націоналісти, ми любимо свою батьківщину, готові за неї покласти своє життя і люто ненавидимо ворогів. І ми всі однакові, ми одна сім'я, одна зграя, так би мовити, і ми шукаємо таких самих людей.
Долучитись до підрозділу можна як за контрактом, так і по мобілізації. Для цього потрібно заповнити заявку на сайті або ж відсканувати код на екрані. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.